Нам багато про нашого Господа Ісуса розділ, який відкриває нам Господа, Його страждання, Його смерть. От, і є таким дуже великим пророцтвом про Ісуса Христа. І в шостому вірші, який ми прочитали, сказано про те, що ми всі, ну, люди, людство, ми заблукали в гріху, але Бог у своїй любові поклав наші провини на Ісуса Христа і цим відкрив нам шлях до спасіння. І ми сьогодні порозмірковуємо над тим, як це розкрито нам ось у цьому розділі, п'ятдесят третьому розділі, у шостому вірші. Найперше ми бачимо, що всі люди заблукали в гріху. Так написано, всі ми блудили, немов ті овечки. Тобто мова йде про втрату орієнтирів, про те, що люди не могли знаходити, не могли знайти виходу. І цей текст показує нам такий духовний стан всього людства, яке віддалилось від Бога, яке після гріхопадіння втратило зв'язок з Богом. І тому ось цей стан, стан такого блукання духовного. Це означає, що ми всі віддалилися від Бога, кожен пішов своїм шляхом. Ми потрапили під владу гріха, який веде людину до вічної загибелі. І тому гріх – це не просто якісь погані звички, які робить людина, але це є стан її серця, стан душі людини, яка відділена від Бога, втратила з ним зв'язок. І цей гріх постійно проявляє себе в тих чи інших вчинках. У Римлянам третьому розділі, двадцять третьому тексті ми читаємо, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Це говорить нам про те, що всі ми, кожен із нас згрішив перед Богом, всі без виключення. Ми читаємо у книзі Буття, третьому розділі, про те, що Адам і Єва були тими першими людьми, які згрішили. Вони з'їли заборонений плід, і з цього все почалося. В результаті все людство опинилося в гріху. Всі ми з вами вражені цією небезпечною смертельною хворобою гріха, яка діє в нас і діє в кожній людині. І ми у цьому тексті порівняні з вівцями. Хто такі вівці? Це тварини. Звісно, що люди не є вівцями, але ми в одному з ними схожі. Вівця, коли загубиться, не може знайти самостійну дорогу додому. Вона не знає, як їй вибратись без пастуха. Вона буде ходити, блукати, але їй потрібен хтось, хто би її направив, знайшов і вивів її, привів її додому, привів до того місця, де вона знаходиться. Так само і людина. Ми читаємо у п'ятнадцятому розділі Євангелії від Луки таку історію про пастуха і загублену вівцю. І там сказано, що пастух, залишивши дев'яносто дев'ять овець у пустелі, іде шукати ту, яка загинула, ту, яка загубилася. І знайшовши її, він її бере там на рамена, на, на плечі, на спину, і він несе її. Він при, приносить її додому і каже: радійте зі мною, тому що я знайшов загублену вівцю. Такими є ми. Ми без пастуха не можемо знайти вихід. Ми заплутуємося на цих гріховних дорогах, ми не можемо вибратись із них. І, і я, знаєте, про отаке загублення пам'ятаю історію, колись я повіз дітей, ми з дружиною повезли дітей, велику групу дітей повезли в Київ. Ну, це по роботі нашій було. І я пам'ятаю, що і знаєте, коли ми повезли дітей, то теж багато дітей загубилося, і ми їх знайшли. Але я пам'ятаю одну дівчинку, я так до цього запам'ятав, до цього часу її Юля звати, і ця дівчинка загубилась, і ми не могли її знайти ніяк. І я пам'ятаю, що я з класною керівничкою десь півдня ходив по Хрещатику, по всіх місцях, де тільки можна і не можна, і я не, ми не могли знайти цю дитину. Ніяк не могли знайти, ніде. Ми залучили міліцію тоді ще, але і міліція не могла нам допомогти, тобто ніде її не було. І ми думали, де ця дитина? Я весь час молився: Боже, покажи, де вона. І ми її не могли знайти. І знаєте, вже вечір настав, ми привезли дітей на потяг всіх, і я кажу, я залишаюся і буду шукати, без цієї дитини я не повернуся. І я пам'ятаю, що вечором я вже був на вокзалі, і телефонують там такий-то Мельник, зайдіть, будь ласка, в кімнату міліції. Ви знаєте, це була сама радісна подія, можливо, для когось зайти в кімнату міліції це щось таке тривожне, а я, знаєте, неймовірно зрадів, тому що я зрозумів, що ця дитина знайдена. І якась жінка взяла її, ну, вона запиталася, що їй робити, та каже, поїхали до мене додому, і там я тебе до вечора, ти поспиш мене вдома, а потім я тебе відвезу на вокзал. І вона дійсно привезла додому, ця дитина в неї там відпочила, поїла, виспалася, та її вечором відвезла на вокзал. Але, знаєте, ми всі були дуже, дуже стривожені, і тому, знаєте, для мене цей приклад з тим, як можна загубитися, це дуже реальний приклад. Людина може загубитися не тільки фізично в цьому світі, але вона може загубитись, <clears throat> вона може загубитись духовно. Чому? Тому що вона втратила духовні орієнтири, вона не має пастиря. І тому нам потрібно про це пам'ятати. Чому саме ми заблудились? Перше, через нашу гріховну природу, яка в нас є, ми народжуємося зі схильністю до гріха. І ми маємо в собі гріховну природу, і вона відводить нас від Бога. Ми Читаємо там у цьому ж вірші, що людина заблудила через свій власний вибір, тобто вона вибрала свою дорогу, якусь, якою вона йде. І далі ми бачимо, що дехто шукає сенс життя в матеріальних речах, дехто шукає в якихось задоволеннях, хтось шукає у владі, хтось десь в інших місцях, але Бога не шукають ніхто. І так і Біблія каже, що ніхто не шукає Бога. Людина в гріховному своєму стані не може шукати Бога. Для неї це недоступно, неможливо. Людина просто не може знайти Бога. І тому вона замінює славу Бога на якесь поклоніння творінню. І Римлянам перший розділ, там, з двадцять першого до двадцять третього тексту говориться про те, що люди замінили славу Божу на поклоніння творінню. Вони почали поклонятися творінню замість Творця. Вони впали, впали в ідолопоклонство. Це всі ми з вами. Ми в свій час, коли, коли ми ще не прийшли до Бога, були ідолопоклонниками. Ми чимось захоплювали, щось володіло нами, комусь і чомусь ми поклонялися. Ми можемо відходити від Бога і через обман, який нам підсовує диявол, бо він обманює, здатний обманювати людину, через своє небажання слухати Бога. Ми читаємо в Єремії шостому розділі шістнадцятий сімнадцятий текст, і тут є такі слова: «Ось дорога, ідіть нею». Але вони відповіли: «Не підемо». І е, навіть коли нам вказують дорогу, ми не йдемо нею. Чому? Тому що ми не хочемо, ми не бажаємо слухати Бога. І тому <clears throat> яких, до яких це наслідків приводить нас, людей? Це приводить нас, звісно, до духовної смерті, бо ми читаємо покарання за гріх – смерть. Це приводить нас <clears throat> також до такої безнадії, до порожнечі в нашому житті, про яку каже пророк, або, ну, назвемо пророк, да, Еклесіаст. Він говорить про те, що марнота марнот, все марнота. І він говорить, що немає нічого в цьому світі, що би могло дати мир, спокій людині, задоволення, сенс життя. Все, до чого людина береться, воно потім виявляється марним для неї і непотрібним. Гріх приводить до хаосу в житті, він руйнує родини, сім'ї, руйнує стосунки між людьми, він псує нам життя. Гріх несе зло в наше життя. І зрештою гріх приводить нас до суду Божого, до засудження, до вічного покарання Богом. Такий результат гріха. Тому ми пам'ятаємо історію про блудного сина, біблійну історію, де розповідається про те, що один молодий чоловік, не бажаючи жити далі з батьком, відійшов від нього і Ми читаємо про те, що був час, коли він жив дуже добре, у нього були фінанси, були друзі, було всяке задоволення всіх його потреб, і так він жив деякий час. Але потім все це скінчилось, і він опинився в дуже поганому для себе становищі і змушений був їсти разом зі свиньми, але і того йому не давали. Тому це дуже наглядно ілюструє стан людини, яка відходить від Бога. Можливо, спочатку і все добре, але потім вона, вона пожинає дуже важкі наслідки. Я особисто знаю людей, які відійшли від Бога. І вони казали, тепер ми в такій свободі, тепер нам так легко, ми нічим не зв'язані. Церква нас дуже була вимогливою до нас, і нам було не зовсім приємно бути в ній. І тепер ми можемо робити, що ми хочемо. Але пройшов час, і ці люди зовсім забули за Бога. Вони залишили його, відійшли від нього, тому що вони не могли втриматися. Тому гріх він приводить до дуже руйнівних наслідків. І як нам знайти вихід, про це ми будемо говорити далі. І він є саме в Ісусі Христі. І ви знаєте, я хотів таку історію, прочитав днями історію про одну людину, ми читали його, його книги, вони є в нас в бібліотеці, але я ніколи не читав історії цього чоловіка, його звати Чарльз Колсон. Я думаю, що там його там про віру, про благодать, є його книги в нас в бібліотеці, я сам пам'ятаю, їх привозив. <clears throat> І історія цього чоловіка така, що він був таким дуже відомим юристом і політиком у США. І він був помічником президента Річарда Ніксона і був таким одним з найвпливовіших людей в Сполучених Штатах Америки. Був дуже такою амбіційною людиною, жорсткою, і він йшов на все заради влади. І, <clears throat> але стався в його житті такий дуже, ну, непростий випадок, коли був такий відомий Уотергейтський скандал. Тобто це був такий політичний конфлікт, який був пов'язаний із прослуховуванням. І, знаєте, його звинуватили, він був в центрі цього скандалу, і йому світили, світив тюремний термін. І, і так дійсно сталося, знаєте, що його у свій час його помістили у в'язницю, направда, на невеликий термін часу, на сім місяців, але саме там у в'язниці він почав читати Євангеліє. Він навернувся до Ісуса Христа. І потім він відкрив одне з таких важливих служінь, яке було пов'язано із служінням ув'язненим людям. Написав декілька книг, став дуже відомим християнином. І він сказав, що я втратив все у цій в'язниці, але я набув Христа. І знаєте, деколи людина може загубитись, вона може, ну, знаєте, бути без Бога і, бачите, так далеко зайти, як цей чоловік, опинитися в в'язниці, але якщо вона знайде Христа, Він відновить її. І е, далі наступне. Гріх – це особистий вибір людини. Я хотів би, щоб ми знову відкрили цей текст Ісаї п'ятдесят шість, п'ятдесят три шість.
Ісаї п'ятдесят три шість. Гріх є особистим вибором людини. Подивіться, що там сказано, що розпорошились кожен на власну дорогу. Тобто це є вибір наш. Ми пішли кожен на свою гріховну дорогу, в залежності від тих пріоритетів, від тих гріхів, від тих залежностей, які нас потягнули, але кожна людина вибрала свій шлях. Цей шлях їй здавався кращий і правильний, але він є небезпечний. І тому, тому це наш власний вибір. Гріх – це не те, що хтось би нам запропонував. Гріх – це не те, що нас якась погана компанія затягнула. Гріх не пов'язаний з чимось зовнішнім. Знаєте, це наш вибір, це наше рішення. Знаєте, деякі люди, і я так деколи чую, говорять, що ну, є несвідомі гріхи, є гріх по незнанню. І я не знаю, чи є для християнина взагалі виправдання в тому, щоб говорити, що гріх по незнанню, що вона не знає, що це гріх. Тому що я переконаний, що Дух Святий підказує людині, чи це гріх, чи це не гріх, те, що вона робить. Вона знає Писання, і тому вона стоїть перед законом Божим. І тому е, звалити на те, що я не знала, що це гріх, це був несвідомий гріх, це дуже-дуже важко. Якщо ми не знали, що це гріх, то він нам і, мабуть, не буде гріхом, хоча Біблія каже, що людина буде нести покарання, навіть якщо вона не знала. Але в більшості ми все дуже добре знаємо. Це наш власний вибір. Гріх – це те, що обираємо ми. І ви знаєте, я помітив теж дуже важливу таку деталь, що коли ми вибираємо гріх, ми думаємо, що все минеться, що якось все пройде, загладиться і не буде ніяких наслідків. Але повірте, що наслідки будуть. Ви можете мати великі страждання, якісь депресії певні, різні переживання. Ваше сумління, отравлене гріхом і виною, воно буде давати про себе знати. Тому для нас єдиний вихід – це покаятись у гріху, залишити його, навернутися до Ісуса Христа, який дасть нам прощення наших гріхів. Саме Ісус є єдиним таким нашим шляхом, єдиною надією для тих овець, які заблукали. Ми читаємо, що на нього Господь поклав гріх усіх нас. Тобто Ісус поніс, іншими словами, наші гріхи на собі. Ми читаємо у другому Коринтянам, п'ятому розділі, двадцять першому тексті такі слова. Того, хто не знав гріха, Він зробив гріхом за нас, щоб ми стали праведністю Божою в ньому. Тому того, хто не знав гріха, Бог зробив гріхом або жертвою за гріх саме за нас. Тобто Ісус не мав власного гріха, але Бог звалив на нього вину наших гріхів. Ісус зазнав такого повного Божого гніву, так, який мав пасти на нас. Він замість нас пережив цей гнів, і його жертва мала стати платою саме за наші гріхи. Я наголошую на тому, що Ісус не був грішним, Він не мав чого помирати, але Він помирав за наші власні гріхи. І чому це було необхідно? Біблія каже, що Бог є справедливий, і тому Він не може просто пробачити гріх і, і все. Біблія каже, що Він не залишає нікого без покарання. Покарання за гріх – смерть, каже Біблія. Тому Бог справедливий, гріх має бути покараний. Людина сама не може заплатити за свій гріх перед Богом. І тому кожен грішник заслуговує на смерть. Він не може заплатити за свої гріхи і змушений загинути. Тому потрібна, за нього потрібен хтось, щоб заплатив, щоб хтось його замістив, став жертвою замість нього. І ця жертва має бути досконалою, щоб Бог її прийняв. Ми читаємо про Старий Завіт, що там приносились жертви тварин, але ці жертви не були досконалими. Послання до євреїв, десятий розділ, говорить про те, що ці жертви, вони тільки покривали гріх, але вони його не знімали, вони його не прощали. Вони тільки робили це до часу приходу досконалої жертви Ісуса Христа. Тобто за наші гріхи мав хтось померти, хто був досконалий в очах Божих. І цим досконалим став Ісус Христос. Як, як Бог переклав на нього наші гріхи? Бо ми читаємо, що Бог поклав на нього гріх усіх нас. Можна було б відмітити декілька таких моментів. Тобто, перше, це таке поняття є богословське заміщення. Тобто, з юридичної точки зору, він став замість нас, він взяв нашу вину на себе, він замістив нас, він пішов замість нас на хрест. Він написано у Галатам третьому розділі тринадцятому вірші, Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Тобто Він погодився понести покарання замість нас. Я читав таку історію про одного, ну, один такий епізод часів Другої світової війни і оцих концтаборів, які існували в той час, що я не буду назвати їх імен, вони в мене є записані, але просто розкажу про цих людей. І був такий епізод в одній із, в одному із концтаборів під назвою Освенцим, що один католицький священник замістив, помер замість одного в'язня. І це відома історія. Було так, що в'язнів, замість в'язнів, які втікали, мали нести покарання інші люди. Тобто, якщо втікав один в'язень, наприклад, за нього мали стратити десять других, ну, десять людей, просто випадкових, вибіркових, для того, щоб залякати других людей. І одного разу втік один чоловік звідти із концтабору, і вибрали десять випадкових людей, які мають померти, бути страченими за нього. І серед цих десяти опинився один польський солдат, в якого були маленькі діти, залишалась сім'я, дружина. І коли На нього вказали і його викликали перед усіма, то він почав дуже плакати і почав казати: у мене маленькі діти, у мене дружина, у мене сім'я залишилася. І тут зі строю, який стояв позаді, сказав один чоловік, що я готовий померти замість нього. І це був ось цей католицький священник, який зробив крок вперед і сказав: я готовий померти замість цієї людини. І ці нацисти погодились, вони сказали: добре, ти можеш ставати на місце, а ти помреш замість нього. І знаєте, вони помістили всіх цих людей у таку камеру, де не давали їм ні їжі, ні води, і вони десь до двох тижнів всі вмирали. Знаєте, всі померли, окрім цього священника. І коли вже побачили, що нікого немає, залишився тільки він один, його викликали, йому вкололи смертельну ін'єкцію карбіду, і він помер від цього. І ви знаєте, але це була жертва людини, яка погодилась віддати життя замість другого. І цей солдат вижив, і він прожив довге життя, жив ще довго після війни. І знаєте, для нього це була така згадка, що хтось віддав своє життя замість нього. Ми читаємо про Ісуса Христа, що Він віддав своє життя не лише за одну людину, але віддав своє життя за гріхи всього світу. Він був е, виданий на розп'яття, він був прибитий до хреста, на ньому він висів і помирав в муках і стражданнях, і він помер на цьому хресті. Він віддав своє життя за гріхи всіх людей, тому що він був безгрішний. І які це наслідки має для нас? Жертва Ісуса Христа дає нам виправдання. І ми оголошуємо з Богом праведними і невинними. Бог знімає з нас вину нашого гріха. Ми примиряємось з Богом і більше не є дітьми гніву. Ми знаходимося не під гнівом Божим, а під Його милістю і благодаттю. Ми спасаємось і отримуємо вічне життя. І ми отримуємо на цій землі свободу від гріхів, які досі домінували в нашому житті. І що нам потрібно зробити для цього? <clears throat> Нам потрібно визнати себе грішним перед Богом, нам потрібно повірити в Ісуса Христа, що Він є жертвою за наші гріхи. Нам потрібно прийняти цю жертву в своє життя, і нам потрібно жити для Ісуса Христа, віддати Йому своє життя і слідувати за Ним. І в посланні до Римлян, десятому розділі, дев'ятому вірші сказано: бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. І сказано в десятому вірші, бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Отже, ми говорили про те, що саме Ісус є тією, тим добрим пастирем, тією досконалою жертвою за наші гріхи. Він замістив Він став замість нас, так, Він помер замість нас, і тепер вибір за нами. Бог закликає нас навернутися до Нього і довірити своє життя Йому. Якщо ми продовжуємо йти своїм шляхом, то ми прийдемо до погибелі. Якщо ми навернемося до Бога, ми отримаємо спасіння. Ісус є нашим Спасителем. Він веде нас кожен день нашого життя, Він приведе нас до вічності. Тому, як пастух, який знайшов овечку і веде її в свій дім або несе її на своїх плечах, так само Ісус, знайшовши нас, Він веде нас до вічного дому, до зустрічі з нашим Небесним Отцем. І сьогодні Господь кличе нас навернутися до Нього, залишити наші гріховні дороги, поправити свої світильники, залишити гріховне життя і піти за Ним. Тому довіримося Йому, якщо ми ще не з Ним, і якщо ми вже Його послідовники, продовжуємо йти щодня за нашим Господом. Хай Бог благословить, Йому хай буде слава. Амінь. Давайте ми піднімемось і помолимось. Господи Боже, Батько Небесний, ми приходимо до Тебе, ми дякуємо Тобі за Твою велику любов, дякуємо за Сина Твого Ісуса Христа, який є добрий пастор, який є цим пастухом, заблудлим вівцям, який взяв на себе наші гріхи, який поніс беззаконня, який став цією замісною жертвою, який віддав своє життя. Господи, ми дякуємо за те, що сьогодні ми можемо згадувати про цю велику жертву, яка була виконана ще дві тисячі років тому на землі. Ми дякуємо за те, що ця жертва має силу і сьогодні, силу прощати, спасати, очищати, вести. Тому дякуємо за те, що ми є учасниками цього великого завіту між Тобою і нами, і ми можемо йти за Тобою. Тобі хай буде слава. Благослови нас, Отець і Дух Святий. Амінь.